Привіт усім! Якщо ти побував уже в Завої, трошки щось побачив, то ти мусиш побачити ще таку пам'ятку. Це пам'ятник двом докторам: Владиславу Шаферу і Хуго Запаловіцьку. Той доктор був, а той був професор і доктор. Вони чим займалися? Тим, що вони займалися охороною природи, навколишнього середовища цієї гори Бабі Гури і цієї місцевості, започаткували е, те, щоб сюди туристи їздили. І ніяких тут, тут нема ніяких підприємств, ніяких викидів, нічого. І ці два вчені мужі займалися тим, що ще з, з початку того століття вони охороною екологією займалися. Так що і їм такий пам'ятник з каменю, з грані- з бабігурського граніту виставили. Опять же ж лавочки, відпочивати. Все як в гарному місці. Ну, тут машини, звісно, їздять таке. В Польщі всі їздять на машинах. Є маршрутки, але на машинах всі катаються, тому що вони, мабуть, привикли на колесах жити. Так що дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки і смайлики.